Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy 2.0 tdi. Механіка 16 або 17 року, не пам'ятаю, з системою AdBlue. Завітав, звісно, на чистку системи екології. Зараз я відзняв вже комп'ютерні показники, подивимося, але розкажу трішки технічну частину даних автомобілів. Автомобіль має пробіг 212, 200 плюс з невеликим хвостиком. Справний автомобіль, повністю все працює, там тяга є, але виконує автомобіль дуже часті регенерації. Часті регенерації — це в даному автомобілі кожні 10 кілометрів. А регенерації — це свідоцтво стану технічного автомобіля. Тобто, якщо автомобіль не виконує заводських регенерацій, звісно, якщо автомобіль експлуатується в нормальному режимі, про трасу мова не йдеться, а про місто, тому що в Україні в основному всі їздять містом. І всіх турбує, як ця регенерація повинна проходити в місті. Відповім, в активному режимі, тобто завів, плюс-мінус прогрівся автомобіль і поїхав по своїм справам. Туди-сюди, заглушив, потім десь знов завів, поїхав, але активно в день там 20, 30, 50, 100 кілометрів. Якщо автомобіль накатує, навіть в пробках, регенерації, візьмемо так, по мінімалки 300-400 повинен виконувати такий автомобіль. Минуле відео про мій Volkswagen Passat B8, якщо повністю хто дивився відео, дуже велика інформація була про регенерації, про сажовий фільтр, стиль їзди, режим руху і багато що іншого. От на прикладі цього автомобіля, якщо плюс-мінус нормально їздити, тому і будуть 300-400, це є нормальні дистанції від регенерації. По трасі плюс-мінус 800. Якщо там 700 кілометрів, 800 від послідньої регенерації, це чудово. Якщо по трасі там 400, а то й менше, ну, звісно, в міському циклі він буде проходити до 200. І це є неправильно, тому що я вже відслідкував Євро 6 екологію, в принципі, як і Євро 5, стандартний режим, плюс-мінус 400 в місті. Якщо активніше їздить, всі 500 можна виїздити від регенерації. По трасі 800 легко. Але короткі дистанції між регенераціями — це є стан технічний автомобіля.
Власник даного автомобіля придбав у 2023 році, має сервіску там, де обслуговування було. Але цього недостатньо, тому що невідомо, як експлуатував минулий власник, тобто там десь в Німеччині. Автомобіль Євро 6, Євро 6 екологія, це не тих років 2000-х, де все було набагато простіше. Да, вони смерділи, ті дизеля, але світ рухається далі, автомобілів стає ще більше і більше, і тому жорсткіші норми викиду вихлопних газів все більше і більше. І дані автомобілі, як це Євро 6 екологія, складні, не тільки складні по системі екології, але це все вирішується моєю чисткою. Сажевий від золи 100% вичищаю і даю гарантію 150 тисяч. Тому що таку глобальну чистку роблю тільки я. ЄГРи всі чистяться, розкоксовується камера згорання, щоб компресія була, геометрія турбіни чиститься, впускний колектор, і тоді автомобіль задихає як новий. Але в ньому ще є деякі проблеми по системі охолодження. Система охолодження в даних автомобілях не менш складніша, аніж система екології. Ось бачимо вже, який теплообмінник, він іде радіаторного типу. Ось два патрубки входять, в них плаває антифриз і впускне повітря ось заходить в турбіну сюди, а ось і другий клапан ЄГР. Все воно змішується, правильний температурний режим іде по цьому патрубку в впускний колектор. Який правильний температурний режим повинен бути? Це все залежить від стану цього теплообмінника. Якщо теплообмінник забитий, не там, де ходить повітря, а там, де плаває антифриз, тоді автомобіль буде бачити не свою температуру. І таким чином подається неправильна повітряно-паливна суміш в циліндрі. І тоді буде викид сажі незрозумілий, тобто надмірний. І таким чином автомобіль буде забиватись скоріше.
Далі йдемо. Система AdBlue. Якщо наростає ось таким мохом, кристалами AdBlue, цей патрубок, не просто так. Це все із-за того, що перед сажевим фільтром йде дуже великий тиск. В даному автомобілі він вже трішки зменшився, тому що приїжджав автомобіль раніше до мене на діагностику, і була дуже незрозуміла проблема по цим датчикам диференційного. Показували невірну інформацію ці датчики, місцями їх замінював, теж не допомогло, тому що вони від великої температури, що бачили, показували незрозумілі цифри. Були замінені на два нових. Зараз все чудово показує, правильний тиск, але знову таки регенерації як були по 10 км, так і залишилися. Тиск в сажевому фільтрі завеликий. Так, а також G13 антифриз буває в таких автомобілях. В ньому є у нас G12 вже краще. А якщо, може, і замінений був бачок, але G13 антифриз, якщо йшов з заводу, і там є силікат гелію, такий мішечок. Якщо залити в G13 антифриз G12, або неправильно замінити антифриз з G13 на G12, він змішується, і цей антифриз падає в осад. І цей осад, він якби роз'їдає трохи систему зсередини. Не сильно, але трохи є. Пічка забивається, опалення салону. Другий момент, хворе місце, цей теплообмінник теж забивається. І в додачу ще радіатори від пробігу, соти вже загнуті. Від пробігу автомобіль не охолоджується так, як потрібно. І таким чином, коли автомобіль перегрівається, і це є проблемою забиття сажового фільтра. Якщо автомобіль до цього моменту не має проблем по системі охолодження, Робиться чистка системи екології, і все буде добре. Автомобіль перевірю після своєї чистки, я думаю, в режимі тест-драйв, щоб зрозуміти, як працює система охолодження. Якщо система охолодження не буде працювати, її, до речі, виявити дуже тяжко, складніше, аніж систему екології для мене. В майбутньому розберуся із системою охолодження, не проблема, тому що система екології була для мене ще складніша, аніж система охолодження, виявилось навпаки. Екологія на раз-два роблю чистку, перепровірка без проблем. А по охолодженню потрібно провірити. Якщо не будуть результати по регенераціям, треба звернути увагу на систему охолодження. І все. Після цієї процедури, щоб відновити систему охолодження, тобто замінити радіатор кондиціонера, щоб він робив прохід повітря для охолодження радіатора інтеркулера і основного радіатора. Ці два патрубки йдуть на радіатор, який знаходиться тут під цією панелькою. А основний радіатор ось. І плюс третій кондиціонера. Якщо виправити по системі охолодження всі нюанси, а також потрібно ще розуміти, чи помпа працююча, коли вона замінювалась. Власник цього, звісно, не знає, коли вона замінювалась, тому що придбав автомобіль і все. Сервіс якийсь є, але чи замінювалась помпа, невідомо. А помпа тут теж складна річ з насувною шторою. Ця штора слугує для тиску антифризу в системі. Ну, якщо вона не зрозуміло, коли замінювалась, мабуть, потрібно її теж буде замінити. Але переходимо до системи екології, дуже часті регенерації, дивимося комп'ютерні показники. Так, пробіг 223. Автомобіль вже приїжджав до мене. Так, прогрітий, і масло олива, впуск норм. Тільки що завершив регенерацію, але, мабуть, перервана була регенерація, тому що автомобіль кожні 10-15 км виконує регенерації. Фіксую на обертах.
120. Бачимо, маса сажі змірена 9,85, 88, 92. Дуже швидко росте. І комп'ютерна теж чомусь росте. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Подивимося склад золи. Фільтр заглушений знизу сітка. І подивимося, скільки тут золи. Можливо, і чистився сажовий фільтр. Але потрібно цю процедуру зробити, щоб побачити, яка зола, щоб розуміти, як чистити. Так, перший пуск зроблено. <clears throat> Я вже бачу стан сажового фільтра. <clears throat> Зроблю другий пуск. Так. Ось і видно. Тепер зрозуміло, чому часті регенерації були. Сажовий фільтр в хламі, повністю в хламі. Золи тут дуже багато. І це все провокував масложор. Масложор в автомобілі появився тоді, коли була непрацююча помпа. До 200 вона не ходить ніколи. В неї термін її приблизно виходу із робочого діапазону, а тобто насувна штора, в районі 150 тисяч. Минулий власник цього не розумів, їздив, а автомобіль перегрівався, появлявся масложор дизельний, невеликий, але все ж таки він був, це 100%. Ось результат, скільки масляної золи в сажевому фільтрі. І їздив Їде, так їде автомобіль. Не мішає автомобілю їздить. Проходить регенерації, так проходить. Все, що можуть сказати сервіси. Але це все, ці проблеми в першу чергу зробила помпа. Чи дала вона збій на систему охолодження, тобто, і чи випав в осадок антифриз і забив теплообмінники, радіатори, невідомо. Це все можна протестувати з пробігом. Стоячи тут на місці автомобіль дуже важко, але, думаю, зробимо тест-драйв, хоч щось побачити по автомобілю. Але зараз втане рідина і подивимося, скільки тієї густої золи на дні фільтру. Так, і бачимо, скільки цієї золи. А золи тут не для цього пробігу. Пробіг рідний, але вся причина – це виходу з ладу системи охолодження і дала збій на систему екології. Автомобіль перегрівався, от і результат, скільки жору масла було і згоріло все в сажевому фільтрі. Густа зола. Ось на ганчірці яка вона. Ціла каша. Це далеко не рідина, це пепел, розчинений з рідиною. Так, ладно. Сажевий фільтр вже майже чистий. Зараз прочищу додатково клапани ЄГРів, впускний колектор, де ходить повітря і вихлопні гази. Розкоксую камеру згорання, попутно дочиститься сажевий фільтр і будемо дивитись на результати. Так, завершую чистку. Зараз проконтролюю свою роботу, чи не випадає щось на фільтр. Ну, вже не випадає, просто показую готовий результат.
Нема нічого. Чисто, зараз роблю просушку. Так, чистка завершена, вже просушив, збираю пластмасу. Заглянемо ендоскопом впускний колектор. Свічки накалювання змащені, готові для установки. В принципі, можна вже їх закручувати. Легенько туди падають, все як має бути. Так, <clears throat> акумулятор стоїть ще рідний, дохленький, потрібно замінити. Іде зараз зарядка його. Так, і подивимося впускний колектор. Сьогоднішнє число. Так, і подивимося сам радіатор інтеркулера. Чистий. Так, ендоскоп вже побачив багато цих процедур, вже камера ніяка. Вже його кручу, а ніяк камера не може прокрутитися. Тобто я прокручую проводами, а не корпусом цього шлангу. Десь залишки є, але це вже не страшно. Вже не крутиться. Так, я думаю, цього предостатньо. Заводить буду зараз автомобіль. Вкручую цей датчик температури в впускному колекторі і буду робити холодний старт. Так, зараз проходжу всі необхідні адаптації. Покажу. Зажать, пише, дві педальки. І ось прогрітий автомобіль. Форсунки з холоду нормально показують. Так, тиск 7. Якась тут прошивка в цьому автомобілі, де значення буде не 0,1, 2, 3, а трохи більше. Для інших двигунів це після чистки забагато. І навіть якщо дам газ в пол, а, ні, зараз не можу дати газ в пол, тому що зайшов в адаптації. Автомобіль працює. Зажимаємо дві педальки.
Автомобіль сам буде адаптувати всі клапани, всю систему. Але хочу звернути увагу, маса сажі змірена дуже швидко падає вниз. Дуже швидко, незважаючи, що на холостих тиск був 8. Є такі прошивки в двигунах, де на холостих тиск більший і на обертах теж. Зараз пройду всі адаптації і покажу уже на автомобілі. Зараз він сам погазує, як йому потрібно. Так, програма в нормі. Тут не 150 кінських сил в автомобілі, менше, власник авто скаже. Так. Ось бачимо 8-7 на обертах. Даю газ в пол. Бачимо 33, але як стрімко падає маса сажі. Тому що тут тиск трошки більший, аніж в інших прошивках. На такому тиску 34 буде зростати 190 сильний двигун, 150 сильний. Це за великий тиск, але в даному авто інакша прошивка, тиск збільшений, але фактично враховує, що все добре. Ну, як швидко біжить. Так, зараз власник авто підійде і зробимо тест-драйв. Обов'язково. Не буду навіть вмикати регенерацію, тобто обнуляти масляну золу. Просто проїдемось, подивлюсь, протестую систему охолодження.
Так, робимо з власником авто тест-драйв. І тепер по цифрам. Температура охолоджуючої рідини в нормі, оливи в нормі, на впуску температура в нормі, комп'ютерна маса сажі потихесенько росте, а не комп'ютерна, тобто фактична, падає в мінус, ближче до мінуса. Ближче до мінуса автомобіль бачить, ну, нема ніякого протитиску. На відео було там 10, по-моєму, маса сажі вимірена. А зараз в обичній їзді без регенерації сажового фільтра йде ближче до нуля. 1,55, 54. Автомобіль виконував регенерації кожні 10 кілометрів, так?
Да.
Да, власник каже, підтверджує, кожні 10 кілометрів. Ми після чистки вже 20 проїхали. І є у нас 100% результат як по системі екології, так і бачу по системі охолодження. Все ж таки помпа тут замінена була. Радіатори не забиті, але радіатор кондиціонера я би замінив вже ближче до весни, до початку теплоти. Тому що той радіатор кондиціонера буде слугувати як штора. Зараз плюс-мінус прохладно, 16 градусів на вулиці, то ще худо-бідно обдувається. А взимку буде нормально, а на весну треба буде замінити. Які зміни відчув власник авто по автомобілю? Я буду.
Да.
Ну, я розкажу, що тяга з низів появилась краща. Навіть якщо їхати, яка у нас передача?
Четверта.
Четверта. Турбіна ще не активна, активна вона на 1800. І давати газ в пол з четвертої тяне дуже добре. Потім у нас зменшиться розхід палива. А який у вас був розхід по місту?
10,1. Був 10,1 за те, що ми катались.
10.
Зараз ми їздимо активно, от після того диви, 9,2.
Ну, він ще впаде на 6,5 плюс-мінус, бо
Ну, я думаю, він впаде, але ми зараз ну, так більш-менш активненько їздимо.
да, впаде, тому що були часті регенерації, і тому все інше, із-за цього надмірний розхід палива.
А так, якщо ми проїдемось там 100 кілометрів, тоді розхід і по бортовому комп'ютеру зміниться. А за 23 кілометри ще не змінилось нічого. Чудова температура, ближче до нуля падає, тиск в нормі, все працює. І зараз ми ще проїдемось.
От, ну, типа, от зараз чути, да, таке, що йде.
Так. З низів. Ну, не пропала ця вібрація, да, з низів?
Да, ну вона от. І він поїхав.
Угу. То правильно було.
Ще турбінка підхватить, і він далі вже теж поїхав.
Воно десь з 1500 вже так, чувствуєш, тяне турбіна.
Да.
Так, все ж таки загальний висновок зроблю зараз. Все нормально, в мінус зараз дійде. Якщо вмикнути регенерацію, то в мінус 12 війде. Да й все. Рекомендації по технічному обслуговуванню власнику автомобілю надам. Це по системі охолодження і все. Автомобіль дуже в справному стані. Не бачу ніяких абсолютно проблем, хоча думав, що можуть бути проблеми по системі охолодження. Ні, вже їдемо до мене туди, в приміщення, там діагностика чекає іншого автомобіля. По комп'ютеру вже я бачу, все в нас чудово. Питань немає. Так, всім гарного дня, до побачення.